Дане фото було зроблено в вересні 1940 року. Два пілоти Люфтваффе йдуть вулицями Лондона. Вони вистрибнули з парашутами зі своїх літаків після участі в одному із німецьких авіанальотів під час битви за Британію і були взяті в полон британськими силами. Ця фотографія була зроблена невдовзі після авіанальоту, коли лондонці обережно виходили з підземних сховищ. Вирази облич перехожих відображають суміш цікавості, а також стриманої люті та недовіри. На передньому плані один із полонених пілотів іде з холодним непроникним виразом обличчя, можливо, прикидаючись спокійним або ж намагаючись приховати страх і психологічний тиск за маскою самовладання. Повідомлялося, що він насвистував. Цей жест міг бути навмисною демонстрацією байдужості або спробою зберегти обличчя під тиском численних поглядів. Це зображення фіксує тихе зіткнення двох світів. Авіатори, які ще мить тому скидали бомби з гори, тепер ідуть вулицями, мовчазні, обеззброєні та вразливі серед тих цивільних, які кілька годин тому були їхніми цілями. Вже не здалеку і не безликі, а віч-на-віч із тими, хто пережив війну не з неба.